Харків – прифронтовий мегаполіс, стабільність економіки та добробут мешканців якого сьогодні напряму залежать від активності малого та середнього бізнесу. Саме тому для нас критично важливо підтримувати бізнес-спільноту та сприяти її зростанню всіма можливими способами. Однією з останніх ініціатив міста в цьому напрямку є відкриття Харків бізнес-хабу. Команда хабу надає консультативні послуги, орієнтуючись на актуальні запити громадян, допомагає з підбором грантових програм на розвиток власної справи, роз'яснює експортно-імпортні та інші фінансові бізнес-можливості, якими можуть скористатися і на які можуть претендувати ті чи інші підприємства. Записатися на консультацію можна на сайті бізнес крапка харків крапка ю а. За підтримку в реалізації проєкту вдячні нашим міжнародним партнерам Helvetas Swiss Incorporation. Успіх міста та його мешканців народжується у трикутнику влада, бізнес, громада.